Ну що, всім привіт! Сьогодні хотів би з вами поговорити про процедуру заряджання і розряджання оружейної системи серії А К. От, бо хтось там з коментарів написав, так а як же ж заряджати А К, у всіх же А К, краще зніми про А К, бо то ж було для А Р. Але давайте просто е, проведемо паралелі і подивимося, е, і перевіримо, що в принципі і та, і та процедура, вони в принципі однакові. Як виконуємо заряджання зброї серії А К? Ми стали з вами на рубіж, тобто обличчям до мішеней, і приготувалися якби до виконання стрільби. Морально налаштувались. Подається команда. Загальна команда зброю заряджай. Що ми робимо? Ми піднімаємо зброю вверх під сорок п'ять, так називаємий workspace. Приклад фіксуємо під рукою, для того, щоб нам легше було утримувати саму зброю. Зброя направлена по напрямку до цілі. Ми переконались перед цим, що у нас зброя стоїть на запобіжнику. Дістаємо магазин з боєприпасами і під'єднуємо магазин. Після цього під'єднали, відразу ж провертаємо зброю навколо своєї осі, кладемо великий палець лівої руки на запобіжник, опускаємо його вниз, кладемо ладошку на рукоятку заряджання, дослали патрон-патронник і відразу поставили зброю на запобіжник. Коли я досилаю патрон-патронник, ствол у мене весь час направлений в напрямку цілей або мішеней. Після цього, як я поставив зброю на запобіжник, я перевожу зброю вниз в робочу зону, тобто в low ready, я готовий до виконання стрільби. Тепер, як знімати запобіжник з А К? У нас є з вами два пальця. Це середній і указательний. Пальцями, якщо тримати рукоятку пістолетну повним хватом, то ми просто фізично ну, не достанемо до запобіжника і переводчика огня. Що нам треба зробити? Нам треба, грубо кажучи, далі подати якби ладошки вперед. Ось таким чином. Два пальця міцно стискаємо один до одного і просто опускаємо вниз. Якщо нам треба поставити на запобіжник, так само подаємо ладошку трішки вперед, при цьому палець великий за пістолетною рукояткою. І піднімаємо двома пальцями вверх. Вниз і вверх. Єдине, що я чітко відчуваю пальцем, що я роблю ось цю дію, грубо кажучи, указательний палець, він просто сопровождає середній палець. Відповідно, коли я піднімаю запобіжник, ставлю запобіжник. Тобто, коли я ставлю на запобіжник, то я більше як середнім пальцем підіймаю, а цей іде разом суміжно з ним. Вниз, вверх. Тобто, приготувались. Ап! І дивіться. Раз. І поставили. Ап! І поставили. Тобто, як тільки ви починаєте виносити свою зброю, зняли, як тільки зробили постріл, поставили. Так само і з цього положення, з high ready. Ап! Як тільки я подаю зброю вперед і виношу якби її в район цілей, у мене вже знімається запобіжник. Після цього і в ісходну. Ап!
Зрозуміло, я думаю. Як зброю розряджаємо? Ми відстрілялись, поставили зброю на запобіжник. Подається команда «Зброю розряджай». Я переношу зброю вверх під сорок п'ять, від'єдную магазин і візуально дивлюсь, чи є в мене патрони в магазині. Якщо в мене є боєприпаси, це означає, що у мене, в мене є патрон, тобто боєприпас всередині. Що я роблю в цьому випадку? Я вийняв магазин, зняв з запобіжника, утримуючи зброю в безпечному напрямку, і одним різким рухом назад вийняв боєприпас, викинув боєприпас. Перевірив патронник, шахту магазина, дзеркало затвора з контролем ствола, відпустив. Після цього обов'язково виконав контрольний холостий прицільний спуск. І на запобіжник.